Салатницю всипаю мілко порізану петрушку, м'яту, часник, добавляю сіль, перець та вливаю оливкову олію. Усе розмішую та даю настоятись. Картоплю та артишок я порізала невеликими кусочками та з'єдную із петрушкою, м'ятою та часником. Усе добре перемішую та висипаю у добре розігріту сковорідку. 10 хвилин готую артишок з картоплею на невеликому вогні. Коли картопля з артишоком піджарилася, додаю стакан кип'яченої води та довожу до готовності. Прикрашаю артишок з картоплею листочками м'яти та бажаю вам приємного апетиту!